І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Problueplayer Пригоди, 20 сезон, 27 серія, план Problueplayer exe, частина 1. Ми розпочнемо.
Добре, я думаю, нам не покінчити з тим Problueplayer раз і назавжди. І як? У мене є план. Ми вже знаємо слабість Problueplayer, так? Ну, так, це він не може, що нічого не може зробити з камнів. Так, а вже ж це. Нам додати ще одну слабість. Коли ми знайдемо всі слабості, Problueplayer буде слабий і ні за чого не зможе нам зробити. Ми не знаємо. Перше знаємо! Нам потрібно тільки знайти інші. От інші нам якось не знайти. І нам потрібно знайти дуже слабу слабість Problueplayer. І як ми зможемо її знайти, як ми нас не можемо це зробити, якщо він дуже сильний, нам не дасть це зробити. А нам не потрібно зараз свої сили, ми можемо самі дізнатися без неї. Без сили? Так. Ми знайдемо всі його слабкості, його переможемо, і він це просто програє. Як ідея? Так. В кожної людини є своя слабкість. Просто її поки що ще не видно, а ми її знайдемо. Перша слабкість була, що над інших слабкостей. Що ти хочеш зараз робити? Сам зараз побачиш. Добре, я думаю, що я зараз може дуже швидко дізнаюся про свою слабкість. Але буде би хотілося.
Добре, я думаю, що поки що.
Що?
Ми не будемо на безпеці, так?
Поки що. Коли щось Problueplayer за щось не задумає, тоді так. Поки що, коли тобі є своя форма, і я, то ти ще сильний. Якби це забрати, напевно, ти точно програєш.
Можливо, я можу щось з ним зробити, але сам не знаю. Але потрібно знати.
От як? Я вже дізнався, що. У мене є вже план. І? У мене план полягає в тому, що я вже знаю всі слабкості, нам потрібно ліквідувати Астрата, його артефакти повністю забрати, він нічого не зробить, ми його просто ці артефакти проти нього використаємо, він програє. А що зробити з Астратом? Його просто десь закопати. Зробити і закопати. Це поки що ще половина плану, 50% того плану буде зроблено завтра. Добре.
Хм. Це чудово.
І всім до побачення, зову Problueplayer бачення, всім goodbye!